Продається житловий будинок у селі Великі Вікнини Тернопільської області. Це капітальний цегляний дім, зведений на міцному монолітному фундаменті, що гарантує довговічність та надійність. Фасад оздоблений, помешкання виглядає стильним і на сьогодення. Загальна площа становить вісімдесят шість квадратних метрів, житлова – п'ятдесят, а кухня має десять квадратних метрів. Планування продумане та зручне. Три житлові кімнати, окрема столова, кухня, простора прихожа та санвузол. Будинок повністю підключений до всіх комунікацій: газ, електрика, водопровід, каналізація. Опалення здійснюється індивідуальним газовим котлом, що дозволяє контролювати тепло та економити взимку. Усередині зроблений ремонт, будинок у доглянутому стані, готовий для проживання без додаткових вкладень. Встановлені сучасні металопластикові вікна, підлога оздоблена плиткою та лінолеумом, стелі підшиті гіпсокартоном, двері замінені на нові, тож усе виглядає охайно та гармонійно. Частина меблів і побутової техніки залишається у будинку, що стане гарним бонусом для нових власників. Земельна ділянка площею двадцять соток дозволить вести власне господарство чи облаштувати територію під відпочинок. Тут ростуть квіти, декоративні кущі, фруктові дерева. На подвір'ї також розташовані господарські будівлі, які допоможуть у побуті. Село Великі Вікнини має зручне розташування. У селі діє необхідна інфраструктура – магазини, школа, зупинки транспорту. До районного центру Ланівці відстань складає близько п'ятнадцяти кілометрів, що займає орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин автомобілем. До міста Кременець приблизно двадцять п'ять кілометрів, дорога хороша, подолати її можна за півгодини. Таким чином, є можливість насолоджуватися тишею села, але при цьому швидко дістатися більших населених пунктів. Ціна будинку складає дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, при цьому можливий розумний торг. Це чудовий варіант для тих, хто шукає затишний дім із землею, готовий до проживання відразу після покупки.